Я вам розповім казочку про глину. Жила собі тверда глина, і нікому не було від неї радості. Тверда, черства, скоріше трісне, ніж зробить комусь добре. Прийшла до твердої глини її сусідка, вода. Треба, каже, тобі бути трохи м'якіше, лагідніше. Тоді зможеш робити людям добро, радіти, а не казитися на себе від злості. Поплакали сусідки над жіночою долею, вода пригорнула до себе глину та пішла собі. Глина пом'якшала від таких слів та ніжних дотиків води, стала пластичною, гнучкою, піддатливою. Побачила людина таку глину та зробила з неї гарний кухоль. Приходить наступного ранку вода до глини, а сусідка вже не така, як учора, а неї пишні форми, щаслива, задоволена від свого вигляду. Зраділа вода та й каже: будемо з тобою разом добро робити, людей поїти, а поки мені треба від тебе йти. Чому, подружко? Ти ж казала, будемо разом, а сама тікаєш. Поки йду, говорить вода, щоб поїти людей. Кухлик має бути твердим. Ти недостатньо міцна, а я можу зруйнувати тебе. Ти ж казала, треба бути м'якою, щоб робити добро, а тепер говориш, треба бути міцною. Подружко, поки ти була просто глиною, треба було бути м'якою, щоб з тебе можна було щось виліпити. А коли стала кухликом, тобі треба стати твердою, міцною. Вода пішла, а тверда глина задумалась. Однак, що робити добро, треба знати, коли треба бути м'яким, а коли твердим. Дітки, так з ким же подружилася глина? Чому глина стала м'якою? Що зробила людина з глини? Чому вода пішла від своєї сусідки глини? З нетерпінням буду чекати ваших аудіовідповідей.
До зустрічі! Дякую за увагу!